Всім привіт, друзі! Я не знаю, що робити. Я подивився новості. Там говорять, що просто скоро вже зима, ядерна зима буде. Що робити? Як хорошо, що я вислідив, що це таке. Я не знаю, що воно може зробити. Но я так думаю, що воно може прекратити ядерну зиму. Я дуже цієї штуки боюсь, ну надію, що це все спрацює. Тільки треба надіти спеціальні очки. Так, все. Ні, ці не працюють. Ну, коротше, так буду. Так, що нам треба перше зробити? Так. Наверно, треба вставити оце X-ray лампу сюди. Так. Тепер давай її розігріваємо. Так. Ух, там як ярко світить. Ну, у мене тут вспышка включена, вам не так сильно видно. Коротше, так. І тепер включаємо автоматичний чіп питания через Wi-Fi інтернет. Стоїть хороша плата, так що, наверное, все підійде. Тепер прийшлось тільки включити моєго монстра. Ай. А, що происходит? Чому все так трясеться?